Чи є дозвільні документи на проведення робіт на міському стадіоні? З'ясувати це намагається депутатка міської ради Оксана Сидоренко. Вчора на своїй сторінці у Фейсбук вона розмістила допис із закликом підтримати її у цьому. Хтось, можливо, не прочитав, більшість свідомо зайняли позицію «Моя хата з краю».
Справді, на жаль, що не один депутат з нашого корпусу, який знаходиться в місті, не дослухався і не почув мене. Тому що в сесійних залах висловлюються в онлайні, хочуть показати, що ми за кам'янчан, що ми за місто, що нас це болить. Ну, на жаль, цей час дуже багато що фільтрує.
Оксана Сидоренко відступати наміру не має, адже депутати так і не знають, чи є висновок експерта, що стадіон потребує ремонту, які роботи треба виконати і який кошторис цих робіт. І головне, чому уже більше 2 тижнів на стадіоні працює техніка, якщо міська рада не давала жодного дозволу на такі дії з комунальним майном.
Надалі вважаю, що ця робота вже стосується правоохоронних органів. Наразі ми готуємо заяву, яка піде до правоохоронних органів.
Оксана Сидоренко впевнена, що депутати проявлять активність і підпишуть заяву до поліції. Її вже підтримали колеги, які стоять на захисті держави.
Я дуже вдячна, що дослухались, мене почули депутати, які наразі захищають нашу країну, нашу Україну.
Наразі яким чином зможуть підписати цей документ депутати, які зараз не в Кам'янці?
Нічого страшного, ми відправимо новою поштою, це трошки буде час, але я думаю, що депутати підпишуть.
Немає сумніву, що жоден крок не робиться без відома міського голови, а можливо, навіть за його вказівкою.
Я думаю, що правоохоронні органи проведуть розслідування. І тому що я вважаю, що міський голова не може одноосібно приймати такі важливі для міста рішення.
А пам'ятаєте ситуацію з водолікарнею? Тоді Михайло Посітко переконував, що головний лікар Олександр Чернець перевищив повноваження, бо дозволив будівельникам вчиняти дії з комунальним майном без згоди на те міської ради. Це навіть стало підставою для звільнення з посади Олександра Чернеця. То чому тепер можна все? Чи може цапом відбувайлом зроблять директора стадіону, який і кроку не робить без вказівки згори? Відверто Віктору Хавронюку у цій ситуації не позаздриш, бо став заручником подвійних стандартів влади.